Поки що, я думаю, Трамп не готовий на військову інтервенцію для приєднання там або інкорпорації насправді Гренландії, тому що, знову ж таки, ця історія дуже мало прокомунікована в американському суспільстві. Тобто, насправді, окрім коротких коментарів Трампа, він і там Рубіо чи хтось ще, вони насправді дуже мало пояснили американцям, а навіщо їм це треба конкретно. Тобто абстрактна така фраза про ресурси, вона, ну, насправді дуже мало чого пояснює. Тому, власне, без якоїсь адекватної комунікаційної кампанії сказати, що Трамп піде за Гренландію, я би сказав, що доволі передчасно. Що стосується якоїсь інвестиційної угоди, то тут я цілком допускаю, що Трамп може спробувати це зробити. Що може пообіцяти, тут важко сказати. Тут треба дивитися більш детально на нинішню співпрацю Королівства Данія і Сполучених Штатів.